Дівчата, привіт! Тут біля мене сьогодні відкрива... відкриття салону краси. Якась там зірка відкриває. Там всякі оці во персонажі будуть, всяка еліта буде, ви розумієте? Давайте сходимо на відкриття. Зіна, які пельмені? Доваряться твої пельмені. Віталік, доварить твої свої чиїсь пельмені. Собирайтеся бистренько, ми там попадемо, хоч би подивимося, як там потусуємося між такою елітою. Все, давайте, я вас чекаю, гарно вдягайтеся, гарно. Дівочки, яка тут красота! Ви подивіться, які машини сюди їдуть. Боже. Свята, що ти втя- одягнула? Ви що, більш нічого не було? Куди ти на себе натягнула? Ви, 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 які- що це таке? Випускне плаття? Ти настільки в себе повірила, Свят? Я як пам'ятаю, ніби воно в тебе було до підлоги, зараз воно в тебе. Я не знаю, що це в тебе за частина тіла. Добрий день. Ми туди? Ви нас пропустите? Ми такі, що ми самі приходимо, нас не треба запрошувати. В смислі не можна? Як закритий захід? То чого ви відкриваєтесь, якщо ви закриваєтесь? Логічного мислення у вас тут е, немає. Ми нікуди не підемо. Я що даремно виряжалася, я вже як з хати виходжу, то мені вже кудись треба зайти. Ще не було такого входу, де я не проходила. Зараз я щось придумаю. Стойте і мовчіть. Шановні, я думаю, ви помиляєтеся. Ви придивіться в наші обличчя. Свят, попроще. Ви тут е, перший день тільки працюєте, так? І напевно ви хочете працювати тут е, останній день. Якщо ви не знаєте, хто ми, у вас можуть бути великі проблеми. О, шампусик. <clears throat> Краще пропустіть нас, я нічого не скажу власниці. Дівчатка, проходьте за мною. Ти що? Дівчата, це то да. Тут не відкриття, тут ціле весілля можна зробити. Та тут стільки народу, що навіть можна, знаєш, свого нареченого привезти тут весілля отгуляти, ще й гостей своїх запустити, і ніхто й не помітить. Побрали шампанське, он ходять. Чоловічки носять краби. Ра... Господи, чому вони тільки тут не харчуються? Ніби ми з вами виграли путівку, приїхали відпочивати, попали в готель All Inclusive. Не подаємо виду, що ми не свої. Просто попроще. Добрий день. Ой. Музика для кого включена? Під музику треба танцювати. Розумієте, куди ми попали. А ти, бляха, Зінка, свої пельмені варила. Будуть зв'язки, будуть свої контакти, будемо рішати свої діла. Ну не знаю, які діла, потім нарішаємо якісь діла. Да, гарного вам вечора. Та я не я в душі не гребу тут. Я устриці намутила, візьміть, попробуйте. Я пробувала, Свят, візьми ти собі попробуй. Лимончиком збризгуєш і, і все. Бо там все всасують їх, глянь, як оточили той стіл. Ледь-ледь рукою. Добре, що рука худенька, то пролізла там. Давай, давай, давай. Свят, ти чого плюєшся? Тобі що тут? Що твоя устриця робить в неї на голові? В жінки там на волосся висить. Ну, у них така мода, можливо, не помітять, що то там щось не так. Тіліпається, ну, то вона помаленьку сповзає. Смачно, но мало. Дуже красивий інтерфейс. А, ви, ви власниця, да? Віталіна, приємно познайомити. Хочуть нас, мабуть, споїти ваші офіціанти. Просто ходять і ходять навколо нас. Дівчата, дівчата, ви чуєте? Тут ходять інспектори краси. Тайні. Їх ніхто не знає, їх ніхто не бачив. Як ревізори. І зато вони так мітушаться всі. А я там поки барсетки їла, то жіночки говорила.
Ці брускетки, брускетки, брусетки. Ну, їла що-небудь, яка тобі різниця вже, що я там їла? Щось жувала їстівне. Свята, ти не бачила Зіну? Де ти ходиш? Які гроші? Хто тобі дав гроші? Тут що, гроші роздають? А де ти, а де ти? Я просто тільки бачила, що їжу роздають. Віталіна до тебе підходила? Вони, мабуть, мають такий прикол гроші гостям своїм роздавати. Ну, слухай, тримай. Віталіна, я перепрошую. Е, де вас тут гроші роздають? Ці суми такі непогані. Думала на пам'ять собі взяти. Кому мало дали? Зіні ви нормально дали. Ви нам Святою не дали. В смислі, ми багато хочемо. Ми обжерливі стали. Та ми взагалі нічого там особо не з'їли у вас. Ми інспектори? Хто вам таке сказав? Свята, це та дівчинка, яка на вході стояла. Я ж їй сказала, що ми самі приходимо, нас не треба звати. Вона подумала, що ми інспектори. Віталін, нам все подобається. А що їй казати буду, я не знаю, що казати. Віталін, ми не продажні. І ми не зажерливі, е, просто прийшли подивитися з вами, познайомитися. То ми вліпли. Дуже гарний салон, дуже гарно, все дуже чистенько. Ми е, дякуємо вам. Нам уже нічого не треба. Мені, мене час іти додому. Мене чоловік вдома жде. Зіни там взагалі пельмені переварились. Нам пора.